Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Volvo X C сімдесят, повністю офіційне авто, один єдиний власник з салону. Автомобіль в дуже гарному доглянутому стані, повністю обслугований, завжди обслуговувався по регламенту, є сервісна книга. Автомобіль з дизельним мотором об'ємом два і чотири літри та автоматичною коробкою передач. Ось в такому стані зовні. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Ось як він виглядає. Почнемо з заднього ряду. Ось стан сидінь ззаду. Коричнева шкіра. Ось як вона виглядає. Стан дверних карт. Ось стан передніх сидінь. Сидіння в ідеальному стані. Карти дверей також в ідеальному стані. Переміщаємося до салону автомобіля. Автомобіль в гарній комплектації. Є двозонний клімат-контроль, є круїз-контроль, є повне мультикермо, є повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю положення. Також є підігріви передніх та задніх сидінь. Ось як виглядає салон зовні. Зараз заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться ідеально, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Дуже невеликий пробіг, як для її року випуску. Клімат працює гарно, добре холодить. В автомобілі працює повністю все, без нарікань та не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Ще раз покажу вам стан салону. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!